двадцять сьомого вересня відбулася чергова двадцять шоста сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання. Вів засідання міський голова Сергій Гаджук. Перед початком роботи сесії було проінформовано про зростання захворюваності на ковід. На стаціонарному лікуванні в Ямпільській територіальній лікарні перебуває одинадцять хворих. За вихідні померло дві людини. У Вінницю на лікування відправлено дві дитини, одна з них віком дев'ять місяців. Вакцини для щеплення є в наявності.
Дуже така серйозна, дуже зараз потрібно засоби захисту.
Сьогодні повністю будемо працювати по всіх організаціях, всіх підприємствах для того, щоб перейти вже на, такий, на контроль.
Дуже старатися зараз менше ходити, менше спілкуватися. Ну, зрозуміло, що воно в повітрі літає і нікуди від цього не подінешся. Така ситуація. Тобто воно нічого нас не залишило. Треба берегтися.
Ну і щеплення. У первинки є Pfizer і є Johnson. Хто не робив ні разу, Johnson робиться раз в рік, а Pfizer, оскільки ми вже всі привиті, раз на півроку. Я сьогодні особисто зробив прививку.
Да, чекаю.
Бо черги нема, прививки є в достатній кількості.
Міський голова Сергій Гаджук наголосив на необхідності дотримання відповідних заходів безпеки, особливо в закладах освіти, соціальної сфери, які вже отримали відповідні доручення. Саме засідання сесії розпочалося з хвилини мовчання за загиблими воїнами. Пролунав державний гімн України. На порядок денний виносилось двадцять три питання. Одне додано за пропозицією секретаря міської ради Вадима Семенюка про зміну призначення земельної ділянки поблизу села Придністрянське для подальшої перспективи створення індустріального парку. Всі питання попередньо розглядались на засіданні профільних комісій, тож в сесійній залі за них голосували без обговорення і доповідей по питаннях. Депутати внесли зміни до програми територіальної оборони Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. В розділі проведення заходів щодо підготовки до оборони території громади, захисту населення від військового втручання у пункті «Інші заходи громадського порядку та безпеки, заходи та роботи з територіальної оборони громади» цифру два з половиною мільйона замінено на цифру шість мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Депутати внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Зменшено асигнування у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень із відзначення пам'ятних та ювілейних дат громади. Зменшено асигнування на двісті двадцять п'ять тисяч гривень по організації благоустрою населених пунктів, шістсот тисяч гривень зменшені асигнувань на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, збільшено асигнування на заходи та роботи з територіальної оборони у сумі один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень.
По відділу соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради збільшено асигнування у сумі двісті тисяч гривень для виплат одноразової грошової допомоги мобілізованим військовослужбовцям та особам, які проходять військову службу за контрактом і приймають участь у виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти суверенітету України, для надання одноразової матеріальної допомоги учасникам бойових дій та мобілізованим військовослужбовцям з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що зазнали поранення, членам сімей загиблих, померлих осіб, які брали участь у бойових діях, для надання одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам для лікування, проведення заходів з поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби. Резервний фонд Ямпільської міської ради зменшено на п'ятсот тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів збільшено на суму триста сім тисяч гривень. Було затверджено рішення виконавчого комітету. Ряд питань стосувався майна. Надано згоду на прийняття у комунальну власність водонагрійних опалювальних котлів, це котли в закладах освіти села Дзигівка. Прийнято до комунальної власності Ямпільської міської ради два житлових будинки в селі Цикинівка за рішенням суду. Прийнято у комунальну власність відумерлу спадщину. Надано згоду на прийняття до комунальної власності об'єктів права іншої власності. Насосна станція в Дзигівці прийнята до комунальної власності. Внесено зміни до положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Ямпільської міської територіальної громади. Прийнято рішення про намір передачі в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності Ямпільської міської територіальної громади. Мова йде про приміщення, яке орендує спортивний клуб «Барс». Закінчується договір оренди і його планують продовжити. Внесено зміни до рішення сесії про структуру виконавчих органів Ради, апарату Ради та її виконавчого комітету, затвердження їх штатів. У відділі освіти додали одну штатну одиницю, яка буде займатися проведенням закупівель. Прийнято рішення про припинення діяльності закладу дошкільної освіти Ямпільської міської ради. Це дитячий садок номер шість у місті Ямпіль. Діти влаштовані в інші Д Н З, вихователі працевлаштовані, повідомили депутатів. Внесено зміни до рішення сімнадцятої сесії Ямпільської міської ради про встановлення вартості харчування дітей в закладах дошкільної освіти.
Питання було обговорено на комісіях, Змінюється вартість харчування дітей до трьох років сорок одна гривня дев'ятнадцять копійок, дітей від трьох до семи років п'ятдесят п'ять гривень шістдесят сім копійок. І змінюється пункт другий, третього рішення доповнити такими позиціями: дітям, батьки які призвані на військову службу по захисту суверенітету України. Інші пільгові категорії відповідно до поданих документів про пільги. Це вноситься сюди діти, батьки яких зараз захищають нашу державу.
Немає заперечень.
І по закладах освіти, по закладах освіти перші четверті класи, де безкоштовне харчування, змінюється на двадцять два дев'яносто один, один харчодень. І знову ж таки вноситься доповнення діти, батьки яких призвані на військову службу по захисту суверенітету України.
Да, якщо у нас буде, дасть Бог, якщо ми будемо мати, там, будемо враховувати бюджет, ми, я взагалі би казав би, що може ми прорахуємо, щоб ми максимально дітей дошкільного віку, щоб ми максимально взяли на своє утримання. Може вони всі підуть у той дитячий садок, бо не всі мають можливості платити за харчодень. Ну, це вже будемо разом обговоряти ці всі питання. Подивимося, може вони, може більше, як воно вдома немає що їсти, то хоч би в садіку щось би поїло, так чи ні?
В порядку денному був звіт трьох постійних комісій. Комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, місцевого самоврядування, законності, зв'язків з органами влади, об'єднаннями громадян та засобами масової інформації, голова Лідія Петровська, комісії з питань архітектури, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та комунальної власності, голова Олександр Ткач, постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, фінансів та бюджету, голова Микола Шарко. Звіти були заслухані попередньо на комісіях, тому в сесійній залі проголосували взяти їх до відома. На сесії було прийнято звернення депутатів Ямпільської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України, Кабміну щодо врахування пріоритету бюджетного фінансування. На розгляд депутатів виносилось ще одне звернення Ямпільської міської ради до Президента України, Верховної Ради, Кабміну щодо захисту громадян від енергетичного колапсу. Це звернення не набрало достатньої кількості голосів для його прийняття. Також на сесії було розглянуто декілька земельних питань. В питанні різне депутат Василь Богач запропонував подумати про придбання для комунального підприємства підйомника вишки. Депутат Лідія Петровська закликала підтримувати звернення, адресовані керівництву країни, якщо вони актуальні і стосуються жителів нашої громади. На питання депутата Ганни Сінчак щодо відповіді на її звернення, секретар міської ради Вадим Семенюк зазначив, що відповідь надіслана поштою. Вичерпавши всі питання порядку денного, двадцять шоста сесія Ямпільської міської ради завершила свою роботу.